Сорокарічна мандрівка народу Божого по пустині завершується. Ізраїль під проводом пророка Божого Мойсея підходить до обіцяної землі. І ось вона зовсім близько. Мета їхньої мандрівки – ось вона, її можна побачити. Однак в обіцяну землю Мойсей з Ізраїлем не увійде. Трагізм цієї ситуації вражає. Просто уявіть собі, народ Ізраїля формується в пустині. Старше покоління, яке було сформовано і виховано в язичницькому середовищі Єгипту, попросту помирає в цій пустині. В пустині народжується новий народ, який не знає рабства фараона. Новий народ, який вчиться слухати Бога, виконувати його заповіді. Вони бачать, що Господь промовляє до них через пророка Божого Мойсея. Вони знають тільки Мойсея. І ціле їх життя – це мандрівка по пустині до обіцяної землі. Це мета цілого їхнього життя. І ось вони приходять до цієї землі, щоб увійти туди, вони мають в пустині залишити навіть пророка Мойсея. Це дуже цікаво, бо не раз в нашому житті відбуваються подібні історії, коли ми маємо залишити те, до чого ми звикли не тільки погано, бо ми говоримо, знаєте, що треба залишити гріхи. Не раз треба залишити якісь гарні, добрі речі. Не раз треба взяти і вирватися зі свого комфорту, залишити все і йти за голосом Божим, туди, де незрозуміло, туди, де невідомо і, можливо, навіть страшно. Тому що Господь, коли провадить тебе, веде тебе дорогою твого також внутрішнього зростання. Стосунки твої з Богом мають бути вже безпосередні, стосунки мають розвиватися в повній до Нього довірі. Знаєте, цей образ переходу Ізраїля в обіцяну вже землю мені також, ну, скажімо так, припоминає, пригадує, як люди зростають взагалі в своїй вірі. Знаєте, не так давно був на реколекціях і спитав у дітей, який їх улюблений святий. І вони кажуть, Святий Миколай. Ну, зрозуміло, Святий Миколай є образом елементарної любові. Він дарує подарунки, а це, це образ любові, це мова одна з мов любові – дарувати подарунки. Діти люблять Святого Миколая. І, знаєте, проблема в тому, що ми також зростаємо в цій ментальності і Святого Миколая перекладаємо на Бога. Правда, ми собі уявляємо, що Бог є якийсь добрий дідо, який, якщо сильно молитися, буде давати тобі подарунки. Але дорога християнська є і в Кані Галилейській, де гарно, і при зціленнях різних, при вигнаннях бісів, а також ця дорога християнська провадить нас і через хрест, Через смерть. Дорога християнська, вона не є такою простою, тому треба вирости. Раз треба залишити свої образи, уявлення про Бога також. Бо з цими образами Бога у нас бувають проблеми. Бувають, ми також Бога уявляємо як деспота якогось, який хоче від нас тільки послуху і мордує нас своїми законами. Як казав, уявляємо як якогось доброго діда. Це все лише наше уявлення. Нам необхідно йти за голосом Бога, аби пізнати Його насправді. І зрештою, коли будеш пізнавати правдивого Бога, будеш пізнавати, ким є ти. Бо ця дорога – це є дорога покликання. А покликання Боже є в нашому серці глибоко, від самого нашого початку, бо Він покликав нас першопочатково до життя. І в цьому житті покладає для нас дорогу і має план для нас, який від нас є закритий. Ми не знаємо його планів. Ми наші дороги стараємося як можна краще направити до нього. Тому, друзі мої, вже в частині церкви завтра Пасха, Великдень, велике свято, неймовірний день величезної радості і надії. І в часах, коли смутно, коли темно і страшно, це для нас дуже важливо пригадувати собі, ким ми є і куди ми йдемо. Тому що тільки ідучи цією дорогою, повного довір'я до Бога, отримуємо велику радість Воскресіння. Нехай Господь кожного з вас благословить. Дякую вам, дорогі мої, що були з нами. А завтра буде ще одна наука від отця Тараса. Чекайте, все буде добре. Па-па.